Всім бажаю міцного, міцного здоров'я, гарного, спокійного і тихого дня. Ну і, звичайно ж, багато-багато витримки. Сьогоднішній музичний подарунок летить аж до двох іменинників. 24 листопада свої 55 зустрічала Клименко Віра Петрівна, а свої 60 сьогодні зустрічає її коханий чоловік Клименко Анатолій Іванович. Шановні ювіляри, у ваше подвійне свято спішать з подарунками і обіймами кохані донечки Таня і Юлія, зяті Сергій і Мирослав, ваші дорогоцінні онуки Інна, Анюта і Владислав. Наші милі і любі батьки, ви створили цілий світ, у якому ми виросли, навчилися сміятися, радіти життю, долати труднощі, падати і підійматися. Ви наші супергерої, завжди на висоті, коли, здається, сили вже на межі. Ви як найкращі, найдорожчі книги, що мають найцінніші історії, наймудріші поради і найкраще розуміння Всесвіту. Бажаємо вам, хай кожен день буде наповнений радощами, теплом і неймовірним оптимізмом, який ви даруєте усім нам. Безмежно любимо вас і цінуємо кожну хвилиночку. З любов'ю, ваші рідні, яких ви навчили бути щасливими. З днем народження! У кожного в житті є цінності свої, їх просимо у Бога ми щоденно в молитвах. А я молюсь за те, аби батьки мої ще довго зігрівали мій земний щасливий шлях. А я молюсь за те, аби батьки мої ще довго зігрівали мій земний щасливий шлях. Батьки мої, батьки, молюся я за вас, за вас молюсь. Любити цілий світ Життя свого політ від вас я вчусь, ви щастя джерело, надія і добро на всі віки. Низесенько вклонюсь і знову помолюсь за вас, батьки. У домі у батьків радіють нам завжди. Дитинство наше тут, в якім живуть старі казки. Ми діти голуби, злітаємось туди, де люблять, розуміють нас, чекають нас батьки. Ми діти голуби, злітаємось туди, де люблять, розуміють і чекають нас батьки. Батьки мої, батьки, молюся я за вас, за вас молюсь, любити цілий світ, життя свого політ від вас я вчусь, ви щастя джерело, надія і добро на всі віки. Низесенько вклонюсь і знову помолюсь за вас, батьки. Батьки мої, батьки, молюся я за вас, за вас молюсь, любити цілий світ, життя свого політ від вас я вчусь, ви щастя джерело, надія і добро на всі віки. Низесенько вклонюсь і знову помолюсь За вас, батьки, низесенько вклонюсь і знову буду молитися за вас, дорогоцінні наші батьки.